Популяризація української творчості. У Хмельницькому відбувся фінал культурно-мистецького проєкту «Шевченко 4.5.0», присвяченого 210-й річниці з дня народження видатного письменника. Він тривав упродовж майже всієї цьогорічної весни.
Хочу подякувати абсолютно всім моїм колегам, які допомогли в реалізації сьогоднішнього проекту. А він триває з жовтня місяця. Сьогодні фінал, і ви фіналісти, ви одні з найкращих Хмельницької області.
Вірші Тараса Шевченка за цей час лунали із вуст дітей та дорослих у гучних промовах і затяжних піснях і наживо, і у віртуальному форматі. Зокрема, на фестивалях, оглядах, науково-практичних конференціях, літературно-мистецьких зустрічах і у соцмережах.
Слухаю і дивлюся на наших людей. Через те, що в цьому конкурсі цього року в нас беруть учасники фактично від 5 років, це, скажімо так, маленькі діти, і до зовсім дорослих учасників.
Допомагали організовувати заходи в межах проєкту культурні діячі Хмельниччини. За свої старання отримали подяки від владців.
За багаторічну співпрацю, ентузіазм, відданість і творчість, проявлені під час проведення культурно-мистецького проєкту «Шевченко 4.5.0», присвяченого до річниці з дня народження великого письменника і художника України Тараса Григоровича Шевченка, подяка директору Хмельницької обласної універсальної наукової бібліотеки Катерині Чабан, директору Хмельницької обласної бібліотеки для дітей імені Тараса Григоровича Шевченка Валентині Черноус.
Тож і мети проєкту вдалося досягнути. Вшанування творчої спадщини письменника, відзначення його внеску в національну літературу, мистецтво та культуру, популяризації і, головне, сучасної інтерпретації творчого доробку Шевченка.
Завдячуючи всім нам, переосмислення Шевченка на території всієї країни, на території всього світу, тому що його пам'ятники розкидані по всьому світу, ми насправді відкриємо його для себе нового.
Дар'я Курнос, новини, 33 канал.